Вітаю! В ці передноворічні, передріздвяні дні хотілося б щось добре говорити про всіх і про нашу владу. Ну, перебирав, перебирав, ну і нема що сказати навіть доброго. Цілий рік вони щось робили, робили, і нічого доброго не скажеш. В кінці року проходила сесія обласної ради, на 2 дні розтягнули її. І все-таки вперлися партія регіонів і її сателіти, тушки, і зробили те, що хотіли. Їм говорилося, не чіпайте книгарні. Ні. В той час, коли опозиція не витримала того тиску цієї більшості і вийшла з зали, вони проголосували за те, щоб все-таки зняти з посади директора Боконіста і директора книгарні «Наука». Що вони за люди? Хто вони такі? І що вони хочуть ще зробити нам поганого навіть ще в цьому році і на наступний? Друге питання. Ожево приїжджала ціла делегація з Новодністровська. Просили їх не чіпати міський пляж. Ні, передали під Ожево та ще й почали ніби погрожувати, що якщо та земля не буде передана у село, то до села не дозволять вести сміття, бо там сміттєзвалище десь недалеко є на території земель Ожева. Що не робили, нічого не допомагало. Чому така влада стала в Чернівецькій області? Тому що вона безкарна. І тому що ми не змогли її відповідно контролювати. Ми вибирали депутатів, ніби вибирали опозиційних і від партії «Батьківщина», від нашої України. І саме ці тушки від нашої України і від «Батьківщини» сьогодні дозволяють партії регіонів робити те, що вона робить. Що їм не говорив, вони не слухають. Покари для них немає. Вони не слухають ні своїх виборців, ні людей, ні свого честі, гідності, розуму. І маємо те, що маємо. Навіть доброго немає що сказати. На все добре, вам, люди добрі. А їм нехай буде так, як є.